Сідайте, дітки, в кружочок. Щас баба Олька Дорошенко-Сагайдачна розкаже вам казочку. Давним-давно в одних бідних людей народилося немовля. І таке ж воно було криве, коряве та незугарне, що одразу видно, нічого хорошого з ним в житті не станеться. Ну, батьки з ним якось злубалися, аж тут чорт приніс добру фею. Фея побачила те одоробло і стало їй дитинку жалко. Погладила вона те опудало по голові, і там виросло три золотих волосини. І через ту волшебну волосню люба хірня, яку дитя пороло, сама собою перевалювалася на інших. І навпаки, коли хтось робив щось гарне, благородне, красиве, то всі починали думати, що це зробило ото дитя з волшебною волоснею. Фея, сука, не читала Макаренка і не знала, що через таке воспитання даже з нормальної дитини вийде чмо болотне. Що вже казать про нашу потвору. Звичайно, виріс з дитинки зачотний мудак, який почав собі присвоювати чужі заслуги та зробився міністром. І що саме цікаве в цій казочці, знаєте? Що вона не про пуйло. Її написав майже 200 год назад Гофман. Називається «Крихітка Цахес на прізвисько Цинобер». Отака вона, пророча сила іскусства. Я іноді думаю, може, ця пацувата фея і Росію навестила? Причому ж не стала на одного урода розмінюватися, а пішла причинять добро у промишлених таких масштабах, понавтикала тієї волшебної волосні в голови стільком людям, що можна було б косу отсюда і до Марса заплести. І через ту волшебну волосню люди самі не бачать, яку хірню творять, і другим не дають побачити. Три вихідних підряд харківська гопота била та нівечила людей, що ходили на Майдан. І це називалося «Мирна акція проти фашистських последующей». На четвертий раз ультраси виписали колорадам підсрачників. І це стало називатися «В Харкові избили і обстріляли учасників антифашистського мітинга». У Слов'янську насмерть закатували трьох українців. Взяли в заложники місію ОБСЄ. Це називається «Мирний протест народу Донбаса». Блокпост цих виродків обстріляли, і це вже називається «Кривава провокація правого сектору». І ще й в ніч на Великдень. Ай-яй-яй, які нехороші бандерівці, нічого святого в них нема. Прем'єр-міністр наш куля в лоб. Вріо президента наш пастор добрий, міністр фейсбучних справ Аваков, три богатирі трясся їм в печінку, все ніяк не розпердоляться отдать команду на визволення Слов'янська, потихеньку зливають Луганськ і Донецьк, і це називається карательна акція київської хунти. Пуйло нагнав на наші кордони півста тисяч москалів, це називається учення. І так весь час, уже 4 місяці, спершу нас молотять, як горох на току, а потім кричать: «Фашисти, за що ви нас так ненавидите?» В Одесі зранку мудили стріляли по людях, потім вкрилися в домі профсоюзів за спинами мирних сепараторів, а коли профсоюзи підпалили, то стріляли з даху по ультрасам, а мирних залишили горіти. Чи просто так залишили, чи спочатку помогли, дали газку нюхнути, щоб не повтюкали, і створили правильну картину одеської хатині і руського холокоста. І хто винуватий? А знов бандерівці.
А що вони людей рятували з того дому? І якби не вони, то погиблих було б не 40, а 300 душ. Так то заслуга тих падонків, що по рятівниках стріляли з криші. А що б ти всралася? Добра фея Роза, блядь, Верде. Не могла спочатку прочитати Макаренка і тільки потім рішать, як пожаліти крихітку Пухіса та його пухісенят. Я понімаю, що глянеш на тую пуйляндію і плакати хочеться. Але чому через неї должны плакати ми? Ти скажи, де в Путіна та волшебна волосня, щоб можна було її вже висмикнути, і москалі побачили своє ясне сонечко, як воно є? Я його довбню з усіх сторін роздивлялася по інтернетах, нема там нічого, крім лисини. Може, воно не на голові? Може, фея врахувала печальний опит і розмістила її в другому стратегічному місці? Тоді понятно, чого москалі вірять Лаврову, Кисельову, Чуркіну, бо та волшебна волосня в них уже в роті. Але я перевіряти не полізу. У мене простіша, радикальніша пропозиція. Не порпатися там в головах, шукаючи, де волшебні пасма, чи в других місцях, тим більше не порпатися, а одрізати все разом з головою і яйцями. Звичайно, дуже довго прийдеться добиратися до голови крихітки Пухіса. Прийдеться длубатись через Донецьк, Луганськ, Харків, Курськ, Орел, Белгород, але в усьому є позитив. Ви ж бо знаєте анекдот. Де три українці, там партизанський отряд, причому один із них зрадник. Так от, тепер ми можемо не сушити голову, хто саме є курвою, зрадником та засланим казачком. Мелочь, а приятно.